Ми приїхали і так сіли, типу, я так познайомився з ним, типу, поговорив з ним, він каже, типу, там мені там під сорок, там, типу, років. Я там, а скільки в тебе годин нальоту? Він каже, там в мене там три з половиною тисячі, типу, нальоту там на тому-то, тому-то вертольоті. Він каже, а ти? Я кажу, мені двадцять сім, в мене вісімсот годин, в мене двісті п'ятдесят бойових вилітів, я літаю на бойовому вертольоті нищу противника. Він такий, типу, скільки, скільки тобі років? Я кажу, двадцять сім. Каже, такий молодий. Я кажу, я в двадцять один закінчив університет, і в двадцять два я пішов, ну, літати на медичну евакуацію з поля бою. А він такий, типу, на мене глянув, думаю, капець, типу. Я кажу, та да, ну, тобі там вже під сорок, а мені двадцять сім, я вже такий самий старий, як і ти.
Ну да.
<laughs> Бо в мене вже суглоби крутить, там, типу, від вібрацій, типу, ну.
Ну.
Але нічого. Вони були шоковані, типу, що в нас ми настільки молоді льотчики, виконуємо, ну, надскладні завдання по факту.